Коли мене возили на слідчі дії в Симферополь, да, я спілкувався з родиною. Кримські татари, його звинувачили в фінансуванні української армії, а його дружина і маленьке дитя, вони також знаходилися у ФСБ. Вона була немовля ще, от, дружина кормила її груддю, і її також звинуватили в пособничестві. Тобто вони використовують ці як заложників людей.
У нас були також випадки на підтвердження слов Владислава, коли, наприклад, затримали групу чоловіків, їх звинуватили начебто в замаху на Аксьонова. Один з них, його катували жорстоко, але він не пішов на угоду зі слідством, не став співпрацювати. Тоді вони приїхали до дружини з відділом так званої опіки забирати двох маленьких дітей, яким ще навіть 10 років не було. Не так давно, якраз навесні, була затримана ціла родина, щонайменше четверо людей з одної родини. І їх тримають всіх разом і досі в СІЗО. І, зрозуміло, використовують, да, те, що тут рідні, для того, щоб тиснути і вибивати ці зізнання.